Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Зараз, в часи, коли наш народ бореться з засиллям багатовічним, багатосотрічним Московського патріархату в Україні, я порівнював панування Московського патріархату з пануванням ордену тамплієрів в Європі. Вони були настільки впливові, багаті, що більшість аристократів були під їх впливом, і здавалося, що їх не можна ніяк похитнуть, доки не з'явився король Філіп Красивий Франції і поклав край пануванню цього всемогутнього ордену. Так само і в нас дуже величезна кількість наших керівників, починаючи від самої гори до там керівників районів, різних чиновників теперішніх ОТГ, вони являються ярими прихильниками Московського патріархату. В одній із ОТГ, наприклад, керівниця відділу культури і освіти цієї ОТГ пропагувала Московський патріархат, і у них з'являлися анонси богослужінь саме Московського патріархату. От я до них приїздив і поясняв, що згідно Конституції абсолютно всі люди рівні, в тому числі і по релігійним переконанням, а в них в районі, крім Московського патріархату, є і Православна церква України, і греко-католики, і протестанти, і так далі. І чому анонсуються саме конкретно ця конфесія, ця церква, <clears throat> не зовсім зрозуміло. Хоча вона родичка була московського там священника. В іншому районі очільник району сприяв виділенню коштів на ремонти храмів Московського патріархату, фактично за гроші платників податків. І тоді кажуть, бачите, як Московський патріархат, у них купола золоті, вони все роблять, ремонти і так далі. А насправді, ну це ж бачите, за наш з вами рахунок, за рахунок в тому числі і не тільки прихильників Московського патріархату. І от одним із таких районів, де панує Московський патріархат, це являється північ Чернігівщини. А конкретно це колишні Сосницький, Коропський, Новгород-Сіверський район. І там люди кажуть, що наші діди, наші прадіди, вони ходили в Московську церкву, нас там хрестили. І ми завжди на церковно-слов'янській мові, значить, спілкувалися там. І не треба нам ці нововведення ваші, не треба нам оці на українській мові, щоб служили і так далі. Але ці люди, як казав Тарас Григорович Шевченко, якби ви вчились так, як треба, вони дуже погано знають свою історію. І от я сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву історію, яку Дослідив, винайшов архівні документи і надав для публікації відомий дослідник історії УПЦ на Чернігівщині пан Віктор Моренець. І він був у нас тут в храмі, він приїжджав до нас в Корюківку, ми запрошували його до нас в храм, він виступав, а текст цей розмістив пан Андрій Ковальов в групі «Історія УАПЦ», Історія Української автокефальної <clears throat> православної церкви. І з їх дозволу, я думаю, що вони б не були проти цього, я вам її розповім. І так, 1952 рік. По лінії сексотів МГБ СРСР по Чернігівській області до Чернігівського обласного комітету партії надходить інформація, що колишня громада УАПЦ у селі Вишеньки Коропського району, тодішній, а зараз тепер це село разом з Коропським районом увійшло до Новгород-Сіверського району, продовжує звершувати богослужіння українською мовою. Терміново уполномочений по ділам РПЦ у Чернігівській області викликає священника, погрожує, вимагає негайно перейти на церковнослов'янську мову богослужіння. Священник на літургії сповіщає це громаді. Таке нововведення обурює громаду, і вони пишуть листа до уполномоченого. Я вам прочитаю це звернення мовою оригіналу. «Ми, хористи, в количестве 16 человек Вишенської православної церкви Успения Пресвятої Богородиці прославляємо нашого Творця в співах на українській мові з 1921 года, виучені регентом И.Ф. Рикухою. Человек этот умер, перейти на слов'янську мову ми при всім бажанню не сможем, тому що наставить некому. А посему просим вашого розпорядження дать нам відповідь, можемо ми продовжувати співи на українській мові чи неможливо. Бачте, хор старий, затрудняється на нове вже не годиться і не бажають. Дайте відповідь по адресу. Чернігівська область, Коропський район, село Вишенька, Івану Івановичу Авдієнку. Парафія храму Успіння Пресвятої Богородиці у 1920 році вийшла з духовної неволі Московської церкви і приєдналася до Української автокефальної православної церкви. У 1921 році, після Першого Всеукраїнського православного церковного собору, <clears throat> зусиллями активіста Українського церковно-визвольного руху Івана Рикухи тут почали звершувати богослужіння українською мовою. Громада молилася у кам'яному храмі, збудованому за проектом Георга Фредеріка Фельтен у стилі класицизму у 1787 році. Перед початком Другої світової війни совітська влада закриває храм, і парафія УПЦ певний час підпільно звершувала богослужіння у хаті. У 1941 році з втечею совєтської влади Успенська парафія УАПЦ відроджується і відновлює богослужбове життя у своєму храмі. Священником стає протоієрей Іван Черняк, псаломщиком Іван Романець, а старостою парафії обирають Івана Романюка.
У травні 1944 року совітська влада в односторонньому порядку переводить Успенську парафію у Вишеньках до Московського патріархату Російської православної церкви. Але громада продовжує звершувати богослужіння, читати апостол та Євангеліє українською мовою. У 1952 році совітська окупаційна влада заборонила парафіянам у Вишеньках молитися українською мовою. Нині громада Успенського храму села Вишеньки перебуває в окупації Російської православної церкви. І коли я тим, хто мені каже, а чому ж ти хрестився в російській церкві, я кажу, послухайте, а хіба у моїх батьків була яка-небудь альтернатива цьому? У нас в Кіровограді була тільки православна церква Московського патріархату або баптисти. Це ті церкви, які співпрацювали з тодішнім КДБ. Більше нічого не було. Оскільки все-таки моя сім'я була православна, то понесли в Московський патріархат. Виходу нема. Так як і зараз, наприклад, люди в деяких населених пунктах вимушені ходити до Московського патріархату, тому що там немає більше ніяких церков. От вам і відповідь, от вам і приклад, коли насильно церкву, яка була в автокефальній українській церкві, насильно її в 44-му році приєднали до РПЦ, і вони аж до 52-го року все ж таки здійснювали служби на рідній українській мові, поки їх в 52-му році не змусили перейти на русский язик. Ну, славянізовану там, дуже русифіцирована, русифікована церковнослов'янська мова.